Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ FIFA 14 UPL Mode 2015. Сьогодні кубкова гра, другий чвертьфінал, матч відповіді чвертьфіналу Кубка України проти Іллічівця. В Києві ми програли 0-1, сенсаційно, другим складом, і сьогодні нам прийдеться також другим складом грати, бо підтомились наші трошки, та і дивлячись на нашу серію переможну в чемпіонаті, не хочеться її переривати. З Олімпіком також треба грати стартом, бо такі команди, як Олімпік, можуть просто впертись і стояти в захисті намертво. Нам треба тут будуть гравці основи, та і тут можуть впертись. Але такий календар, що треба чимось, може, і жертвувати. Зараз у нас погоня за Дніпром, тому ризикувати чемпіонатом не хочеться, а зараз дуже важливо в чемпіонаті виграти Олімпіка, а потім матч з самим Дніпром. Тому, якщо вже жертвувати, то може і кубком, і ще й дощ, як же не в тему буде дощ. І я, мабуть, поставлю не 22:00, а десь 18:00, нехай буде пасмурно, щоб не було цього засвіченого поля. Побачимо, чи спрацює ця тактика часу матчу, і ми будемо ставити Рудька, Макаренка. Ну, всі будуть ті, хто грав в першому матчі, спробуємо ними зіграти краще. Велозу показав себе з Ворсклою дуже круто, тому надія на нього. Рибалка. Хоча я, мабуть, Гармаша випущу замість Рибалки. Справа буде грати Гусєв. Де Гусєв дівся? Ось. І Калітвінцев зліва. Мак'янок тут буде Мілевський і Кравець замість Коноплянки. Кого ще не змінив? Захист не змінив. Макаренко, Гусєв. Так, і тепер садимо на заміну Вейналдума, Макієнка і Депая. Хоча Бангуру теж можна було б посадити. Давайте ризикувати Смолінга. Ось так. І ще й Рибалку не будемо садити на заміну. Так, просто 5 наших лідерів будуть на заміні. І ось такий склад у нас. Лучкевич. Так, всіх замінив, все нормально. Хто там? Сергій Бойко. Хтось сумнівався? Сергій Бойко обслуговує вже третій матч поспіль наш. І все, поїхали. Дощ – це Ускладнює нам завдання. Але ми все одно маємо бути сильнішими, ніж Іллічівець. Все-таки я вважаю, що це сенсаційно. Ми програли в Києві. Юніон Парк Стедіум приймає матч Іллічівець Динамо. Мабуть, для Іллічівця це єдиний шанс на Єврокубки, тому вони так і сильно пруться. А ми спробуємо їм завадити. Нам треба трофеї. Ми гонимось за Дніпром, маємо реальний шанс все-таки в кубку, хоч і програли перший матч. І зараз познайомимось зі складами команд. Нам показують Кисіля. Він, по-моєму, вийшов на заміну в попередньому матчі. І, по-моєму, Сергій Бойко в тому матчі виглядав не так. Іллічівець: Чурилов, Будко, Гаращенков, Чижов, Цюпа, Мішнєв, Яворський, Шевчук, Скоблов, Кисіль і ще один Чурко. Динамо. Рудько, Лучкевич, Віда, Драгович, Макаренко, Гусєв, Гармаш, Мігель Велозу, Калітвінцев, Мілевський та Кравець. Надія на Кравця, Мігеля Велозу і, мабуть, на Калітвінцева. Швидкість у нього є, витривалості не вистачає. Граємо володіння м'ячем і трошки в напад одразу, бо нам треба забивати. Будко. Будко. Не помиляється Будко. Мішнєв. Чурко. І ось і нарешті помилка. Кравець. Нема на кого кинути, кидає на Велозу. Велозу переводить і просто застив на місці Гусєв. Цюпа кидає. Аут Шевчук. Мішнєв. Розвертається, але ж нарешті... Да ні, не нарешті, не забрали такий м'яч. Мішнєв. Ми пропустили на початку матчу в Києві. І тут треба забити якнайшвидше, щоб Іллічівець почав труситися, щоб переваги у них вже не було, і кожен наступний пропущений м'яч був як півтора голи. Мішнєв. Гармаш. Молодець. І забігання Мілевського. Мілевський! Мілевський! Простріл! Чуріло вже зайшов дуже далеко, чекав Кравця. Кравець якось дуже повільно біг. Може, треба було і самому пробивати Мілевському, але момент втрачено. Шевчук. Яворський. Кисіль. Розпасовується Іллічівець, що він не робив в першому матчі.
Не даючи грати київському клубу. Калітвінцев майже забрав. Гаращенков! Ох, як він ризикує! Передача не туди! Поспішив! Поспішив Макаренко. Гармаш має гарно відбирати м'ячі в центрі поля і не давати тут розбігатись Скоблову. Лучкевич перехоплює Велозу. Ось така техніка у Велозу, але дощ. Дощ все-таки уповільнює наших гравців. Яворський. Гармаш. І це Віда. Це Віда біжить. Але чи віддасть? Ай, не віддасть передачу, це ж Віда все-таки. Було б дивно, якби він видав цей пас в розріз і точно. Велозу. Переводить на Лучкевича. Гусєв. Зараз досвід Гусєва нам потрібен, але досвід досвідом, а скіли у нього падають. Мілевський втрьох на нього, вдвох набігли. Скоблов. Драгович. Який підкат? Який підкат від Драговича? Він був одним з найкращих в тому матчі. І в цьому він також розпочинає непогано. Гусєв. Віддає таки передачу на Мілевського, але Мілевський корпусом програє. Мілевський також у нього скіли зменшуються. Будемо виставляти його на продаж влітку, поки він щось коштує. 30 років йому все-таки вже. Калітвінцев. Макаренко. Віддає на Кравця. Кравець. Куди забіг Мілевський? Дуже погано відкрився. Взагалі тут відкриватись не треба було, а просто почекати передачу, а потім намагатись розвертатись. Кисіль. Драгович у нього забирає, але одразу втрачає. Віда. Драгович. І знову цей Кисіль якийсь такий чіпкий. Драгович на Велозу. Дуже повільні в дощ. Дуже повільні в дощ. Наші гравці важко розбігаються, важко рухаються. Гусєв. Пас на Лучкевича, а навісити немає на кого. Тому Лучкевич вирішив просто пробігти сам, але хто ж йому дасть просто так бігати біля штрафного майданчика?
Макаренко. Насичений півзахист у Іллічівця. Бачите, от зараз дуже видно цю насиченість півзахисту та оборони. І пройти буде вкрай важко. А треба лише один гол. Там розберемось потім. Велозу! Велозу! Та ну Кравець! Ну Кравець! Ну хто тебе просив забирати м'яч? Удар Мілевського! Ну Велозу повинен був забивати, але Кравець виліз ні звідки, просто взяв і забрав. Ох, це FIFA 14. Навіщо вона притягує своїх же гравців один до одного? І на один м'яч виходить, що двоє біжать. І це просто повезло. Ручко на воротах — це, звичайно, Бублик, який часом відбиває, а може в будь-який момент пропустити. Чурко. Калітвінцев. Калітвінцев дуже швидко у нього витривалість. Забирається Гармаш. Пас Калітвінцев. І що, не було штрафного? Немає штрафного. Перший тайм підходить до закінчення свого. А рахунок 0-0. Іллічівець поки що в півфіналі. Близький до сенсації маріупольський клуб. Кравець. Віддає Мілевський. Підстраховка. Але Мілевський. Та який штрафний? Ну, Бойко, ну що ти, як дівчинка? Який там штрафний? Який там штрафний, якщо підкат був чистий? Навіть якби ми забрали м'яч, він би свиснув.
Szanowni Państwo, przypominamy kibicom drużyny goszczącej.
Немає 100% моментів. Був один, але Кравець забрав м'яч у Велозу. Гармаш вже втомлений.
Swoje miejsca. Przepraszamy za inkonweniencję.
Поки що пограє хвилин 15 ще в другому таймі. І тоді замінимо. Гусєв втратив м'яч, тепер відборов. Калітвінцев скидає на Гармаша. Макаренко. Калітвінцев і вставляють ногу. Чурко. Іллічівець ледь, подивіться, як він рухається, як ми не можемо йому забити. Кисіль. Чурко. І Велозу Кисіля не може наздогнати. Віда, який підкат. Класний підкат від Віди, Гармаш. Кравець стукнувся в гравця Іллічівця.
Яворський відкрив фланг. Лучкевич. Лучкевич відкрив фланг, але ось сам і помилився, сам і відбирає. Драгович. Ну, якщо ми пропустимо, це буде все. Дві стійки. І не було офсайду? Хіба не було офсайду? Кутовий. Нам щастить. В цьому моменті.
Uwaga! Przypominamy, że na stadionie obowiązuje zasada zerowej tolerancji dla przemocy.
І що, тут нікого немає? Цюпа.
Przemoc oraz chuligańskie zachowania grozi wydaleniem ze stadionu oraz osądzeniem za oskarżenie.
Дивіться, як сміливо Іллічівець пішов вперед. І треба цим скористатись. Драгович і Віда могли організувати гол в Києві. І зараз будуть організовувати гол в Маріуполі. Драгович! Удар Драговича! І знову Кравець! Хто тебе просить там лазити, ще й в офсайді? Як можна забивати, якщо навіть свої гравці блокують? А Драгович виходив на гарну позицію. Ой, хто там валяється? Віда валяється. І ще й травма захисника. У нас немає захисників. У нас немає захисників. Велозу. Ставимо в захист і починаємо робити заміни. Вейналдум, Мак'янок замість Кравця, бо він тільки псує гру. І Калітвінцева змінюємо на... І Гармаш у нас залишається, тому Гармаша тоді поставимо краще в захист. Ось так. От бачите, от тільки не випустив захисника, щоб він сидів на заміні, одразу от така прикрість. Плече забив, таке враження. Віда і фейрплей від Мігеля Велозу. Два у нас потужних форварди залишається. Кравця я замінив тільки через те, що він ходить не там, де треба. І це дуже... Ну, це псує моменти нам. Мішнів. Грин. Сміливо йде Іллічівець в атаку. Вже не боїться він київського «Динамо». Впевнений в собі. Якісь іще штрафні придумуються. 64-та хвилина. Ще багато часу, можна ще й два забити. А можна і пропустити легко. Що ми могли зробити і щойно, і трошки раніше. Макаренко, де ж Депай? Суператака стоїть. Де Депай? Він то з м'ячем, але де він його отримує? Гусєв.
Гусєв максимум може одного обіграти, інші для нього недоступні. Мандзюк. Мандзюк 1 на 1 Грин. Макаренко, і що там? Штрафний знову придумує. Бойко. Удар. Цюпа забиває. 69-та хвилина, на воротах діра, а не бублик. Він просто... Ну, подивіться. Він же стояв в тому куті. Тож його кут. Ва-банк треба йти, двічі треба забивати. Це щось неймовірне. Ми виграємо всіх в чемпіонаті, а вийшли грати в кубку з Іллічівцем і програємо другий йому матч. Навіс. Не встигає Мак'янок. Мішнів. 20 хвилин на 2 голи. Реально. Реально, може не по такій грі, звичайно. Бачите, навіть Депай вийшов не так давно, а втрачаємо м'яч, бо дощ псує. Псує йому гру. Вейналдум. Велозу. Забери, Цюпа у нього забере м'яч. Вейналдум знову. Депай. Кутовий. Лише кутовий, але є шанс, якщо подаватиме не Мак'янок, а хтось інший. Наприклад, той же Депай. Дивіться, скільки там захисників. Треба забивати зараз. Але подача йде не на Мак'янка. Гусєв відкидає на Вейналдума. Депай. Розвертається Депай. Втратив. Втрачає. Координація порушена в дощ. Координація просто порушена. 12 хвилин. Два м'ячі треба забивати. Треба було просто не пропускати, тоді б була реальна нагода. Один м'яч – це не така проблема. Хоча для нас, бачите, проблема сьогодні і один м'яч. Бо, ну, і ще раз повторюсь, от Вейналдум щойно показав момент, відібрав м'яч і не зміг стартувати. Загруз. Загруз на мокрому газоні. Все склалося не дуже добре, ще й з погодою цією. Але Динамо Київ вище за класом, повинна в будь-яку погоду вигравати хоч один матч у Іллічівця. Ніяк не програвати двічі.
Виправдань немає. Дощ. Завада, але не така, щоб програвати двічі. Мак'янок. Мак'янок з лівої не пробив би, а з правої ніхто не дасть. Вейналдум з відчаю вже лупить. Герой матчу Цюпа. Йде на заміну. Не пускають Депая до захисника. Велозу, ну Велозу, давай. Ну що це за пас? Що там? Ще й офсайд. Оу. Люди добрі. Що це твориться з Динамо Київ в кубку? Вибити Шахтаря, програти у Іллічівця. Це просто мега. І ще й в серію, коли виграшна серія в чемпіонаті. І таке враження, що ми повинні були вийти і розірвати Іллічівця, але так не відбувається. Мілевський, ну Мілевський, ой, Мілевський. Оцим моментом офіційно можна зазначити, що ми вилітаємо з кубку. Другий склад нікуди не годиться. Та й лідери вийшли і не заграли, в цьому матчі не заграли, і лише витратили сили. І це дуже погано, бо Депай тепер буде трошки підтомленим. І цих сил може не вистачити з Олімпіком. А ми можемо привітати Іллічівець з виходом до півфіналу, де вони будуть грати або з Полтавською Ворсклою, або, мабуть, з Динамо 2. Мабуть, на цю пару вони виходять. Та свисти вже, яка різниця? Вже все ясно. Тут уже все ясно. На жаль, ми вилітаємо. Прикро вилітаємо, хоча по ділу. Ми програли два матчі. Не створили супермоментів. Те, що створювали супермоменти, таких загинав Кравець. Ну і все. Кубок ми в цьому сезоні не виграємо. Суркіс дасть нам прочухана.
Kolejne grę na naszym boisku.
За це 2-0. За два матчі від Іллічівця. Це просто жах. Ворскла таки проходить, Чорноморець проходить та Зоря. Ну, нам попередження. Так? Ні, 4... Ні, такі попередження виписують. 462 тисячі доларів за кубок нам дають і кажуть, що вони не задоволені. І ще й гравець травмований на 2 місяці, Віда, але Віда нам уже не потрібний в цьому сезоні, він нам треба був тільки на кубок. Прес-конференція, де ми мотивуємо, немає за що хвалити нашу команду після матчу з Іллічівцем. І все. Тепер зосереджуємось тільки на чемпіонаті. Будемо грати з Олімпіком, який в зоні виліту.
І дивимося, що... А дивимося, що Дніпро програв. Ні, Дніпро виграв. Я забув, що у нас 6 очок було, а не 9. Виграв таки Дніпро вже. Нам обов'язково треба в наступній зустрічі вигравати у Олімпіка. Якщо вам сподобалось і ви підтримуєте цей проект і хочете його продовження, ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих. І не забувайте про спільноту УВК. З вами був Deni3D, на все добре!